Милі друзі, всім привіт! Гляньте, хто ще відвідує секонди. І так, дійсно, в таких магазинах є одяг і для цих клієнтів. Хочу також передати вітання всім працівникам секонд-хендів, до яких я маю змогу ходити. Кожне відвідування – це і приємне спілкування, і допомога, і поради. Але минулого тижня продавцям-консультантам із сумом довелося нам повідомити про те, що ціни знову зросли. Наприклад, люксова вагова ціна була вісімсот сорок гривень за кілограм, тепер вісімсот дев'яносто сім, ну це майже дев'ятсот, і в інших магазинах ще вище. Зараз ви бачите, звернула увагу я на прикрасу, така якась вона забарвлена в етнічному стилі. Я думала, що то якісь намистини, або пластик, або що, але це виявився папер. Це паперові смужки, які склеєні, скручені з якихось листівок привітальних, я так думаю. І зверху ще все то було покрито лаком, прикраса була легка, але гарнесенька. Вирішила на ваговому відділі, це не люкс, погортати вам речі, які трапляються, і несподівано, як це часто буває, знайшла гарний светр, він чоловічий, але він так нам буде доречний. По-перше, це сто відсотків вовна, але вовна як кашемір. Він пухкенький, не тоненький і все ж таки м'який, дуже чорний, просто камера не полюбляє показувати нам чорні кольори нормально. Важив він небагато, зараз я вам його примірюю і покажу, чому звернула його, на нього увагу, чого, чому я його забрала. І е, обов'язково запропоную в своєму інстаграм. Ви бачите, що він об'ємний, м'який, затишний, в ньому відпочиваєшся комфортно. Вказано два ікс ель, але це ел ікс ель. Надягнуто зараз у мене на два тонкі светрики. Створює такий округлений осилует, приховає, що треба приховати, створить атмосферу тепла. Він дуже комфортний, м'якенький. Там є декілька катунців, я їх приберу, я е, випру цю річ із якимось е, гарним кондиціонером чи шампунчиком і запропоную. Нагадую, що посилання буде в описі під цим відео. Тисніть, переходьте, глядіть, можливо, щось буде саме таке, що вам обов'язково сподобається.
Жалкувала за цими рукавичками, вони подовжені, це замша і підкладинка з вовни, все це вказано на бірочках, стан як нові, їх навіть не потрібно було б чистити якось, хоча я вмію чистити замшу і навіть перу деякі вироби із замші. Але за розміром вони були настільки маленькі, що навіть на еску не підійшли, не підійшли б, вони не тягнуться абсолютно. Дуже-дуже маленькі, просто на камеру не видно, гарнючий колір не взяла. Особисто мені подобаються силуети летюча миша. Чула від якихось блогерок, що вони кажуть, що зараз це не в моді, але погляньте, наскільки вони вільні, класні і е, зручні. Мені подобаються такі моделі, особисто мені. У мене є літня з скороченим рукавчиком, у мене є на продажу е, осіння літня з скороченим рукавчиком, дуже м'якенька, гарна. Тому звертайте на них увагу, нікого не слухайте, головне ваш особистий комфорт. Так само комфортною мені був светрик легенький від Esprit, дуже якісний бренд. Не всі моделі мені там можуть подобатися, але якість і виконання на висоті. Тут злегка фактурна тканина, не надає об'єму, довгі рукавчики, як я люблю, ще й з такими розрізами на зап'ястку. Дуже класний був светрик. Інший магазин, це вже ми на люксу. Взяла речі з фіксованими цінниками, все вам зараз покажу. Ось ці приміряла, вони були непогано, не защипнулися на мені, але десь кадри я з ними втратила, шістсот п'ятдесят гривень, ця ціна буде триматися в два тижні. Calvin Klein триниточка сімсот гривень. І ось такі темно-сині мені сподобалися за своїм кроєм, вони непогано на мене сіли, зараз усе покажу. Перший кардиган – це Zara, абсолютно новий, просто немає бірочки, оцей бебі-рожевий, просто шикардозний колір. Єдине, що тут за короткі рукави. Дивіться, ростовка моя, рукави були за короткі, я намагалася їх трошки так підтягнути, щоб в кадрі було гарненько. І все ж таки рукави стали єдиною причиною, через що я не взяла. Я поважила цей кардиган, він був трохи більше чотирьохсот гривень, він вартував цих грошей, дуже класний і поєднується гарно із цим темно-синім джинсом. То я вже спробувала вам на камеру передати. Ось бачите, як гарненько освіжає. Що не влаштувало в цих е, штанях, те, що нерівно були зроблені шви, таке враження, що голка була тупа, навіть отвори було видко. І ще мені не сподобалася фактура тканини, була занадто м'яка, тонка.
Для такого фасону я б радила більш такий плотний джинс. Триниточка від Calvin Klein, М розмір, хотілося б її трохи об'ємнішої. Ну і ціна у сімсот гривень. Я думаю, що подібні варіанти, навіть брендові, можна знайти дешевше. Також нам, мені до ока впала ось ця сумочка від Ted Baker у стані абсолютно новою. Можливо, вона гарно пасувала до того кардигана, не здогадалася я їх разом приміряти. Але мою увагу привернула більше ось ця. Перший раз бачу такий витвір мистецтва. Мені моя приятелька допомогла її вам продемонструвати, відчинила. Там дуже така масивна, велика фурнітура, хоча сумка сама по собі не важка. Це досить зручно. Я не знаю, наскільки легко її застилізувати. Можливо, це важко зробити, але вона виглядала феєрично, симпатично, зруч... вона була зручна, як для штучної сумки. І ось вам показую, що певний настрій вона б мені все ж таки підняла. Хоча її така форма і такий солідний <laughs> вигляд прибавляє трошки солідності і віку, я думаю, але, але це було цікаво поглянути на неї. Приміряла ось такі Nike, п'ятсот п'ятдесят гривень фіксована ціна, вони літні. Такі ейри мені виявилися маленькими, там написано тридцять вісім з половиною, але вони, мабуть, і на тридцять вісім не йдуть. Отакі фейкові Gucci також новесенькі, цікаві, теж п'ятсот гривень. А на вазі знайшла шикардозного кольору і якості кашемір. Хіба що там є недолік, ушкодження, дірочка. Не взяла, звісно ж, але сам кашемір, довго я на нього дивилася, шикарний був, шикарний. Так, що тут у нас далі? <clears throat> Дороті Перкінс штучна, ще один е- кашемірчик, більш тонкий, менш пухкий, але теж із дірочкою. І два новесенькі худі у М-розмірі. Мені подобаються такі е, кольори, подобається, як там зроблений принт, все це молодіжно і свіжо виглядає. Ці кольори особисто мені пасують, її можна застилізувати із будь-чим. Хотілося просто більше об'єму. От я помітила, що там, де вони пишуть М жіноча, то хочеться взяти L-ку. Хіба що чоловіча М-ка на жінках сидить як L.
Джинсовий Shein визначили на люкс. По складу, я думаю, що там є бавовна. Етикеточку не роздивлялася, тому що <clears throat> були зайняті руки. Primark велика жилетка із штучної шкіри і на звичайній вазі, я думаю, що це з люксу перекочували справжні Тімберленди. Легендарний бренд, дуже якісне взуття, надзвичайно витривале, зручне. І Доктор Мартінс – це справжній оригінал, це лакова шкіра товстенька, демісезон, тридцять сьомий розмір, в стані нових, ніяких незаламів, нічого немає. Навіть по підошві можна побачити, що вони майже не тронуті, хоча, нагадаю, це, це взуття дуже витривале, ось за пару множте на два по вазі, дуже доступне і дуже якісне і гарне взуття на звичайній вазі можна для себе купувати, обробити зсередини, це не проблема, або прикупити нові устілки. Від Bench штучна, можливо, це навіть і підробочка, хоча Bench – це не особливо преміальний бренд. Двоє штанів на мене виявилися малі, я їх просто поважила. Знайшла Зару, цікавий варіант від штучної замші, також весільна сукня. Треба буде міряти весільні сукні, того що, того що розкажу про це пізніше. В іншому магазині цієї ж самої мережі, секонд-хенд, це ваговий секонд British Mix, роздивлялася справжню сумку із фарбованої у срібло замші. Ну, це шкіра, але на дотик воно було нібито як замша пофарбована. Сумка цікавої, вмісткої форми, але не тримала форму, була занадто м'яка. Marks and Spencer, все бірочки, все на місцях, абсолютно новенька, там, можливо, якась одна-дві царапинки зовсім непомітні, транспортувальні. Легко визначити, що сумка нова була по ремінцю. І ось про такий би рюкзачок я би мріяла, якби була підлітком. Чудовий три де ефект малюнку просто зачарував мене. Ще було кілька штучних сумочок на люксі. Я обрала поважити ось таку, тому що вважаю, що на сьогодні якісь елементи із хижим принтом трошки пожвавлюють вигляд, надають ознак того, що ви сміливіша людина, ніж здаєтесь насправді. Показую вам цю сумочку на собі, вона достатньо вмістка, зручна, хоч і штучна, і форму тримає, і м'яка одночасно. В цілому вона мені сподобалася. До неї також можна причепити ще ширший і довший ремінець. І також вам демонструю цю замшеву, вона така у стилі модель як почтальйонка.
А вона цікава. І заважила вона також небагато, як для люксу, як для шкіри, до чотирьохсот гривень. Гарна сумочка, може комусь сподобається, якого влаштує, що немає там форми чіткої, тобто навіть по дну немає а, там ніякого укріплення. А якщо вас влаштує і вона ще буде, напишіть мені під оцим відео або в інстаграм, і я спробую туди завтра зайти і глянути, чи вона ще є. Якщо вона є, то придбаєте її у мене. З'ясуємо з вами, узгодимо ціну. Також показую вам, що на люксі на оновленні, вже в іншому магазині, залишилося майже все взуття. Зрозуміло чого. Ось такі Челсі, наприклад, в Сінсей можна взяти за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а тут їх оцінили у тисячу двісті, тому цінники надзвичайно серйозно позростали. І е, обирати тепер і складніше, і важче, простіше тако просто глянути, приміряти та й піти. Е, це вже Хумана, я захотіла приміряти декілька речей і обирала за кольорами, але не стільки за кольорами, скільки за настроєм, бо я вважаю, що які кольори людина обирає, то вона свідомо чи підсвідомо виражає свій настрій. Перша жилеточка мене зацікавила того, що вона абсолютно справжня пухова, пух перо дев'яносто на десять відсотків, має каптур, виглядає цілком сучасно, хоч вона і м, чітко виказує талію, але зроблено це в сучасному стилі, тобто завдяки широкій простьобці складається правильний ікс-силует, тобто це не таке не м'яке обталення, да, а існує така чітка лінія по талії. Я вважаю, що це актуально на сьогодні. На мені вона не зійшлася, це розмір ікс ес ес, тому на есочку, можливо, якщо вона ще лишиться і хтось із вас є ес ікс ес і сподобається ця жилетка, напишіть мені також або під відео, або в інстаграм. Якщо вона ще буде, я вам її придбаю. Рожевий, бейбі рожевий. Мені подобається надягати, коли а я відчуваю якусь безпечність. Червоний додаємо аксесуарами тоді, коли не вистачає енергії, навіть червоний манікюр я роблю тоді, коли мені хочеться мати більшу активність.
Цей шалик я вам показувала минулого відео, і фірму, і розглядала його трохи краще. Хижі принти додаємо, коли ми підсвідомо або свідомо сміливі люди і не боїмося ніяких перешкод на своєму шляху. Ну, поєднувати треба із однотонною базою, або низ, або верх мають бути однотонні, щоб ця річ або аксесуар правильно акцентувалися. Блискітки я обожнюю, особливо на новорічні свята, і вважаю, що елементи або навіть цілковитий одяг із паєток – це буде створюватися настрій, навіть якщо у вас перші ознаки депресії, надягайте на себе щось блискуче або хоча б блискучі камінці у прикрасах, і ви самі того не помітите, як і настрій ваш, і справи ваші стануть кращі. Одяг насправді виражає нашу психологію, підсвідомі нахили і так далі. Ось гляньте, будь ласка, на цей чудовий светрик. Тут декілька відтінків, всі вони в такому витриманому, холодному тоні. Я б таки надягла, бо за моїм настроєм на час озвучки відео і на час примірок був саме такий різнобарвний, чого я вам і вам бажаю. А головне, лишайтеся зі мною усі живі й здорові.